Друзі, я вже зібралася на роботу, вже нафарбувалася, вдягнула сукню. Да, у мене чорна сукня, але я взяла з собою в пакеті святкову сукню. Так що на роботу прийду, перевдягнуся, тому що святкова вона <clears throat> на прохолодну погоду не підходить. Не хочу захворіти, тому я вдягнула теплу, це в'язана сукня. І зараз буду збиратися йти вже до мами. Треба занести там деякі речі для Тімки. І буду їхати на роботу. Боже, дзеркало реально треба помити, це капець. Тімка любить так руками поляпати. Там ще вкинула свої джинси. Коротше, що ви думаєте? Я замітила на джинсах своїх пляму і вирішила відбілювачем ту пляму прибрати. І, коротше, я не знаю, зараз кинула стирати їх.